сто п'ятдесят років тому у ремонтних залізничних майстернях, які з'явились у Львові, опікувались лише паротягами. Під час Першої та Другої світових воєн майстерні стерли з лиця землі. Згодом на їхньому місці залізничники заново відбудували ремонтні цехи. Підприємство продовжило трудовий шлях під іменем Львівського локомотиворемонтного заводу. Новий етап діяльності якого починається із електрифікацією колій і появою нової тягової сили електровозів. Незмінними залишаються принципи роботи.
Тут е, хороша школа, тут прекрасні е, спеціалісти, тут взагалі такий дух е, залізничний.
Нині підприємство – структурний підрозділ Укрзалізниці, одне із найстаріших підприємств Львівщини. Тут виконують весь спектр роботи з ремонту із продовженням терміну експлуатації рухомого складу. Також випускають власну продукцію, різноманітні запчастини для локомотивів і співпрацюють з усіма залізницями України.
Працюємо ми тісно. Замовлення вони постійно одержують від нас, гарно справляються з замовленнями, відремонтовуючи всі серії електровозів, якими ми зараз користуємося. Якщо нам потрібно якусь роботу зробити терміново, вона заводчанами виконується швидко і якісно.
Впродовж півтора століття заводчани нога в ногу крокують із залізничниками-руховиками, не відстають від модернізаційних процесів магістралі. Цього року Львівський локомотиворемонтний завод став переможцем конкурсу «Обличчя міста» у номінації «Львів промисловий».
Ми беремо зобов'язання, що темпи, які ми набрали, ми не будемо скидати.
Залізничників колишніх не буває. Привітати колег із сто п'ятдесятирічним ювілеєм прийшли ті, хто душею працівники магістралі.
Я сьогодні залізничник. Просто не маю, немає нагоди вдіти форму, але я би з задоволенням прийшов в залізничній формі і привітав своїх колег.
Ювілярам побажали збільшення обсягів роботи, пошуку нових форм виробництва, розвитку і гордо тримати прапор залізничника України.